Ну що ж, друзі, вже з нового року нові контракти для Збройних сил України з чіткими термінами служби, з відстрочкою від мобілізації та більшими заробітними платами. Отже, що пропонує Міністерство оборони? Контракт з фіксованим строком можна буде підписати на 1, 2, 3, 4, 5 років. Строк служби чітко прописаний. Контракт автоматично завершується після визначеного терміну. Єдина система для всіх. Нові контракти будуть доступні як для тих, хто вже служить, так і для нових військових. Тобто їх можуть підписати як вже теперішні контрактники, так мобілізовані, так і ті люди, які щойно прийшли у Збройні Сили України. Базова зарплата для контрактників приблизно 50-60 тисяч гривень на місяць. Це базова ставка без будь-яких надбавок, бойових і таке інше. Розширений соцпакет, покращені виплати і соціальні гарантії. Бонуси при підписанні контракту, одноразові додаткові виплати для кожного року. Це будуть різні виплати в залежності від того, в який рід військ іде чоловік служити, чи яка спеціалізація у того чи іншого військового. Після завершення контракту на 2, 3, 4 або 5 років гарантована відстрочка від мобілізації на один рік з можливістю виїжджати за кордон, чи то відпочити, чи на лікування, чи на будь-які інші потреби. Мета реформи – зробити службу більш привабливою та передбачуваною для військових, тому що зараз катастрофічно не вистачає військових, люди не хочуть йти служити через те, що немає чітких термінів служби, і військові не бачать майбутнього. Залучення та утримання досвідчених військових, щоб вони передавали досвід і залишалися у строю. Нові правила стосуються також іноземців у Збройних силах України. Розширюються можливості служби, звання та перевірки. Так що, друзі, бачимо, Міноборони пробує залучати нових військових до Збройних сил України, покращуючи контракти. Це треба було зробити ще на початку повномасштабного вторгнення, але маємо те, що маємо. Надіємось, все, що вони підготували в цих контрактах, буде працювати, і військові справді отримують можливість відпочити від фронту. Про це і більше інформації ви можете знайти в моєму телеграм-каналі у шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь. Всім успіхів і мирного неба!